250 мл тепленької води. Додаємо трішки солі, гарну таку дрібку. Так, чайну ложечку цукру. 25 грамів дріжджів. І це все гарненько розчинимо у водичці. Тепер просіємо 200 грамів муки. Все гарнесенько перемішаємо, з дріжджами, з сількою, з цукром, з водою. Ну і тепер окремо у мисці, беремо 200 г фаршу. У мене одна гарна цибулина, стерила її на тертушку і солим перчим засмакуємо і ну, готуємо таку начинку, як на звичайні біляшики. Це все ж Вимішуємо, ну, мені одною рукою незручно, вимішаю. Тепер готовий фарш. Переносимо, викидаємо, переміщаємо його сюди до тіста і гарнесенько все перемішуємо. Знову ж таки мені нормально. Коротше, мішаємо. Ось таке тістечко вийшло і залишаємо його мінімум на. Півгодинки. Я накрию миску харчовою плівкою, хай воно трошки підійде. Півгодинки минуло, тістечко наше, ну, як ви бачите, піднялося. От зараз підемо жарить ліниві біляшики. Накладаємо наші біляшики ложечкою. Так, ще не зовсім нагрілося. Олійка, але вже наче й нагрілася. О, Господі. Трохи через камеру. Ну, коротше ви мене все зрозуміли. Буду жарити на середньому вогні і під закритою кришкою. Перевертаються вони прекрасно і знову накриваю кришечкою. Викладаю на паперовий рушничок, вони такі м'якесенькі. Ух, кесенькі. Ну, спробуємо гаряче. гаряче Моє блюдо готове, хай трішки підхолоне. Будемо смакувати. Ну і погнали пробувати. Взяла такий товстенький. Зараз всередині подивимося. Все добре, пропеклося. Добре. Змахує на біляша. Ну, біляш є біляш, ну непогано, це ще якби сметанку. Та в мене і машинка працює, і холодильник включився, тут все. Все разом. Сметанку, да, кропчику туди на кришить дрібненько. о, Те, що треба. Так, даю рецепт, дівчата, дуже добре. О, впало. У мене оце з порції, ну це я робила на пів порції, ну що нас двоє. 14 штук вийшло. Ось так хватить. Ну, як зробите на порції, то ясне діло. Вагон і шай. І ще й трохи. Добре. Дідуля теж зацінив ліниві біляші, Так що, дівчатка, якщо хто таке полюбляє, будь ласка, робіть. Правда, добре. І що, йди швидко його й робити. Не треба його, точно що не, не руки не помажеш, нічого в світі. Ложкою чи вилкою наколотив, пожарив і пожарив.